Ну що, трішечки новин зі світу C S два. Вже завтра починається найгарячіша подія BLAST Premier двадцять двадцять п'ять, а саме плей-офф. І вже перші ігри чвертьфіналу обіцяють бути дуже цікавими. Адже BLAST Lisbon двадцять двадцять п'ять – це одна із ключових подій у кіберспорті. І тут команди борються не тільки за призові, призові місця, але й за очки, які потім будуть впливати на їхню подальшу участь у мейджорах. Отже, давайте розберемось, що саме на нас чекає завтра. А це плей-офф буде відкривати гра G два eSports та MOUZ. Останнім часом G два переживає не найстабільніші і не найліпші часи у своїй кіберспортивній кар'єрі. Так, наприклад, у E S L Pro League двадцять першого сезону вони посіли місце з п'ятого по восьме і у Катовіце з дев'ятого по дванадцяте поділили.
Keep pushing. If you mentally are strong enough, we worked for this for years now.
It's not time now to play fine. It's time to push it even fucking more.
І з іншого боку, MOUZ – команда, яка демонструє впевнену і стабільну гру. І в особистих зустрічах G два вони це демонструють. Так що матч обіцяє бути дуже цікавим і, можливо, непередбачуваним.
Missed the timing. Does he go back or can Brollan stop this in the final few seconds? Oh, what? Oh, no! He got off anyway.
А далі на нас чекає не менш цікава дуель переможців мейджорів, а саме переможці Копенгагену двадцять двадцять чотири NaVi, народжені перемагати, та переможці мейджору у Шанхаї Team Spirit. І що ми можемо сказати про це протистояння? NaVi, на жаль, не можуть у цьому сезоні похвастатись стабільністю, і, наприклад, у тому самому Катовіце вони не йшли у топ чотири, поступившись якраз таки Team Spirit.
Captain and Spirit have his number. Ashes to ashes and dust to dust, when all is said and done, it is only the Spirits left standing. Another grand final for Team Spirit.
Особливо цікаво буде спостерігати за протистоянням молодих талантів, а саме b1t та Вандерфула проти головної зірки Team Spirit donk, який перебуває зараз у гарній формі. Тому завтра вболіваємо за наших хлопців і віримо, що саме вони будуть грати у гранд-фіналі. Тому долучайся до перегляду і приєднуйся до каналу.